Всім привіт! В прошлому відосі я пробував вирівняти напругу на всіх клітинках. У мене був розбаланс на 12 елементі. Сьогодні я вирішив його змінити і додати ще одну клітинку. Тепер зборка буде 21S 88 вольт. Підключаюсь до батареї. Пише розряджена. Розряджена із-за того, що на 12 елементі просіла напруга до 2,9 вольта, і вона вимкнулася по захисту. Приступаю до розборки. Першим ділом вимикаю БМС, вимкнувся він після довгого нажаття. Далі відключаю шлейф, датчики температури теж відключив. На цих двох проводах потрібна мені клітинка. Я її помітив маркером, перед цим знайшов тестером. Тепер треба знайти, куди вони ведуть. Знімаю ізоляцію. Як видно на екрані, батарея пропрацювала 399 днів, і за цей час я вкачав і викачав 1884,5 ампери, це приблизно 31 цикл. Весь час експлуатації заряджався від швидкої зарядки. Зняв ізоляцію з другої сторони елемента, і він виявився потертий. Зараз буду його міняти. По з'єднанню все ок. Витягнув елемент, видно, на углу він розірваний, на місці розрива він надувся. Замінив елемент, засверлив отвори на клемах, затягнув болти, підключив БМС. Батарею повністю зібрав і протестував. З врахуванням того, що вольтаж батареї виріс до 88 вольт, особливих переваг, окрім збільшення ємності батареї, я не замітив. Тяга і швидкість по відчуттях не змінились. В наступних відосах будуть тести.